Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги багаторазову капсулу для кавоварки Nespresso. Вона виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі та дозволяє використовувати свіжообсмажену та мелену каву. Ці капсули можна використовувати безліч разів, необхідно тільки заповнювати їх свіжою меленою кавою на ваш смак. Ці капсули є екологічно дружнім вибором, оскільки дозволяють уникнути використання одноразових виробів. Вони забезпечують зручний спосіб приготування свіжої та ароматної кави. Пропонуємо до вашої уваги подарункові пакети з яскравим принтом. Дані пакети призначені для пакування цукерок, солодощів та дрібних сувенірів на дитячих святах та вечірках. Вони відрізняються веселим дизайном, який підходить як для хлопчиків, так і для дівчаток. Пакети виготовлені з міцного матеріалу, який витримує будь-які активні ігри та веселі забави. Створіть яскраву та позитивну атмосферу за допомогою цих подарункових пакетів. Пропонуємо до вашої уваги нейлонові фільтри для басейну. Дані фільтри призначені для використання у фільтраційних кошиках та скумерах. Вони виготовлені з міцної нейлонової сітки та ефективно затримують дрібні частинки, такі як листя, волосся та інші забруднення, запобігаючи засміченню системи фільтрації. Ці надійні аксесуари допоможуть зберегти воду у вашому басейні чистою та прозорою, забезпечуючи максимальне задоволення та комфорт для всіх плавців. Пропонуємо до вашої уваги прозору мильницю на липучці. Цей прозорий тримач для мила виготовлений з міцного матеріалу, який дозволяє легко бачити, скільки мила залишилось всередині. Він забезпечує надійне зберігання мила, запобігаючи його розм'якшенню. Завдяки своїй компактній формі та елегантному дизайну він чудово впишеться в будь-який інтер'єр. Тримач можна розмістити на раковині, куточку ванни або душовій кабіні, забезпечуючи доступність мила завжди, коли це потрібно.
Пропонуємо до вашої уваги подарункові коробки. Цей набір включає десять крафтових пакувальних коробок у різних кольорах. Вони ідеально підходять для пакування подарунків на святах, вечірках та інших урочистих заходах. Вони виконані з міцного крафтового картону, який забезпечує надійний захист вмісту. Розмір та дизайн коробок можна підібрати за вашим бажанням. Це відмінний спосіб надати вашим подарункам особливого шарму та індивідуальності.